Всього лише якихось там сто років тому найкращі логістичні шляхи були взимку річками. Бо вони рівно замерзали, і на санях найбільше товар рухався тоді. І другий, знову річками, тільки влітку всякі баржі, всякі там плоти переправлялись. Доріг не було. Рівно як з ним і транспорту, хіба по річкам в обход. Зв'язок, поки голуб долетить. Ще в моїй молодості я писав листа, поки лист туди доходив три-п'ять днів, поки мені відповідь йшла три-п'ять днів, ти вже писав другого листа. В цей час приходила відповідь на перший. Треба було в голові тримати, до речі. Потім з розвитком розуму культурна еволюція, революція пішла десь там сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Да? Спочатку почалась поезія, спочатку почалась там всяка живопись, потім уже додавались науковці. І далі бурний розвиток почався кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття, там всі паровози, пароплави, телеграф. Це ж не так давно. Ну, якщо подивитись, скільки навіть від Древнього Риму чи від якихось греків, яких ми читаємо. Це ж мінімум дві тисячі років. То що на, на, на фоні навіть двох тисяч років, а не існування гомо сапіенса сто тисяч років, що таке всього лише двісті років?